За декілька секунд за моєю спиною розпочнеться четвертий етап міжнародних змагань з перегонів роботів «Roborace». Це своєрідний аналог Формули один, щоправда, машини тут їздять без пілотів, адже у них штучний інтелект. Подібні змагання в Чернівцях проходять вже вдруге. Цього разу в них взяло участь сорок учасників з різних міст України і навіть з білоруського Бреста.
Особливістю цього конкурсу є, що змагаються не оператори, не е, водії, а змагаються безпосередньо інтелект, тобто програмісти, електронщики, команди, які будують свого робота, який змагається з іншими роботами, який приїде перший.
З Чернівців в перегонах «Roborace» взяли участь шість осіб, серед них Іон Грицьку. Хлопець розповідає, що дехто робить машини місяцями, проте в нього пішов на це тиждень, адже особливих цілей на чемпіонат в рідному місті у нього немає. За словами Іона, автомобілі-роботи їздять за двома принципами.
Перша – це машинка, яка їде по лінії, намальованій на самій трасі. Там є чорні лінії на білому тлі. І е, машинка, в залежності від того, чи, від, чи відхиляється вона від лінії чи ні, вона поворачує вправо-вліво. А другий принцип – це на дальномірах різних, от як наша машинка, вона на е, інфрачервоному дальномірі їздить.
Згідно з правилами змагань, автомобілі мають відповідати декільком параметрам: довжина не більше п'ятдесяти сантиметрів, ширина двадцяти п'яти, вага до трьох кілограм. Але для учасників характеристики не важливі, адже машини для них – це не просто залізяки.
Это как ребенок, наверное. <laughs> Ты переживаешь за него не меньше, чем за какого-то спортсмена. Это твое создание, и ты думаешь, как бы это он не врезался, обошел всех и стал первым, конечно же.
Серед роботів на змаганнях можна було зустріти не тільки перероблені автомобілі, а й унікальні моделі.
Отличает этого робота от остальных, что большинство роботов — это купленные машинки, переделанные, игрушечные, или там самопал, то этот, например, промышленный робот. То есть это заказанные стандартные комплектующие из Китая, э, ну там как бы из, ну, из магазинов, там где как раз по робототехнике. Э, Большая часть именно вот как бы стандартных вещей, поэтому он так выглядит, ну, немножко необычно, то есть типа более-менее профессионально. И если, например, мы приближаемся к одной стенке, то он поворачивает. То есть пытается вот как вслепую по туннелям проехать по стенке, вот так вот. И как бы держится середины двух этих, чтобы, то есть были, ну, ровные показания датчиков между двух стенок, и старается ехать между ними посерединке.
Це був четвертий етап змагань. Попереду ще три в інших містах України. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.